Про земельні ділянки для будівництва електростанцій. Вітаю! Під час масованих відключень електроенергії ми всі замислювалися над тим, як ми будемо жити без електрики далі. І якщо звичайні громадяни дбали про якісь акумулятори, блоки безперебойного живлення, бізнес переважно опікувався придбанням ефективних генераторів. А чи не зробити наступний крок і піти трошки далі, побудувати власну електростанцію на відновлювальних джерелах енергії, вітроелектростанцію чи сонячну електростанцію? Переконаний, що більшість бізнесменів про це хоча б на хвилинку задумувались. Але всі бачать перешкоди. В першу чергу для цього потрібна земельна ділянка. Процедура відведення земельної ділянки довга, земельні торги ненадійні, але якраз для цієї мети, для земель енергетики, частина друга статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України дозволяє отримувати земельну ділянку без проведення земельних торгів. Якщо трошки перебільшити, то виглядає все доволі просто. Ви звертаєтесь з клопотанням до відповідної ради, рада приймає рішення і укладає з вами договір оренди. Постачальників відповідного обладнання достатньо, будуєте, використовуєте, задоволені ви отримаєте прибуток, задоволена держава, підвищується її енергетична безпека. В той же час в цій справі є чимало нюансів, пов'язаних і з розподілом земель на державні, комунальні, і з повноваженням рад, і з містобудівною документацією, тому недосвідченим бізнесменам буде доволі складно це зробити. Тож звертайтеся до нас, ми завжди готові допомогти.